Я звернуся, щоб багато часу не займати, є ще браття будуть говорити, звернуся до Божого Слова. Перше послання Івана, другий розділ, читаю другий текст. Він примирення за наші гріхи. І не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Із третього розділу цього послання читаю четвертий і п'ятий текст. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Я хотів би коротенько звернути увагу на ці два місця Писання, про що пише Іван у своєму посланні, брати і сестри, і поговорити про жертву Ісуса Христа, і поговорити про гріх. Іван пише, що він примирення, в Огієнка там переклад каже, ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. І те, що ми маємо сьогодні, ось такі благословіння, такі благословенні зібрання, брати і сестри, це все зробила жертва Христа. Амінь. І ми вздоровлені Його ранами. Те, що ми сьогодні звільнені від залежності гріха, брати і сестри, це все жертва Ісуса Христа. Але Іван пише, що хто має справу з гріхом, то той чинить беззаконня. І він знову вказує, що ви знаєте, що Він з'явився, Ісус Христос, щоб взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Ви знаєте, я, маючи зустрічі в своїй церкві, особливо з молодим поколінням, з підлітковою групою, мені часто задають такі питання, коли у нас був вечір навіть питання пастору. І мені запитує молодь, чи можна там вживати безалкогольне пиво, чи можна там десь взяти дівчину, піти в кіно. Інші питання такі мені ставлять, брати і сестри. Я хочу сказати сьогодні про гріх, що гріх перед Богом, нам каже Писання, що це жало смерті. Гріх – це не послух, гріх сюди входить переступ, і гріх, як Іван каже, це беззаконня. І Євангеліє нам говорить, що всяка неправда – це що? Це теж гріх. І я задаю вам питання, чи Бог коли йшов на компроміс з гріхом? Ніколи.
Ніколи, брати і сестри. Але диявол старається подати гріх в такій гарній обгортці і сказати, що тут нічого страшного немає. Ви знаєте, і та капля гріховної справи, вона сильна отравити нашого духовного чоловіка. І ціль ворога, щоби ти попробував. Це ж просто десь там піти і подивитися якийсь гарний бойовик із своєю, так би мовити, дівчиною. Або десь там вживати безалкогольне пиво, зібратися хлопцями і тому подібне, чи попробувати цигарку, чи ще якась інша справа. Брати і сестри, і диявол чекає, коли хтось клюне на його приманку. Друзі, слово гріх, грецьке слово хамартія, означає промах або недосягнення цілі. І коли людина, яка свідомо ступає в зону гріха, вона робить дуже серйозний промах. Людина, яка задумала сказати неправду, це теж гріх. Ми читаємо за Ананію і Сапфіру, це був промах роковий, вони промахнулися і втратили своє життя. І коли сьогодні хтось клюнув на приманку гріха, диявола, браття, сестри, ти виходиш із зони, де Бог покриває своїм благословінням. Бог відділив для себе людей, і на цій території Він присутній як святий, як той, який благословляє. Алілуя! Брати і сестри, ну коли ти виходиш в зону гріха, я скажу, там Бог теж присутній, але Він присутній як суддя, який буде взискувати праведним судом із тих, хто произвольно робить, свавільно робить гріх. Іван каже, що жертва Христа – це було ублагання перед Богом, щоб ти був незалежний я, щоб ми були звільнені, щоб ми ніколи не поверталися до гріха, тому що це жало смерті, 15 розділ послання 1 до Коринтян, 56 вірш, яке ужалить тебе, і ти помреш, і ти будеш мертвим для Бога, і мертвий Бога не славить. Я скажу, я знаю таких людей, вони приходять до церкви, вони сидять у залі, але ці люди ужалені гріхом. Їхню славу небо не приймає. Вони моляться, вони не відчувають близько Бога. Один чоловік казав, я вроді би вже нічого не роблю, але одного разу він згрішив і оставив церкву.
Він приходить на рокове зібрання, сидить у церкві, але він покаятись не може. Бог йому не дає покаяння, брати і сестри. І я хотів би сказати, що Бог ніколи, ще раз наголошую, не піде на компроміс з гріхом. Чи в цій країні, Америка, чи на Україні, де я живу, які би закони не приймалися, як би диявол не піднімав свої сили через політиків, через владу, що би не узаконювали, яке беззаконня, ніколи Бог не піде на компроміс з гріхом. Амінь. Ніколи, браті і сестри. Він абсолютно святий. І жертва Христа, щоби ти відчував святість Бога, алілуя! Щоби ти був в Його присутності, щоби ти знав, який Він сильний, щоби ти знав, що Він є твій Творець, щоби твоє серце наповнялося через Слово Боже хвалою для живого Бога, алілуя! І пророк Ісая каже, що живий і тільки живий прославить мене, амінь. Тому живи сьогодні для Бога, Авва Отче. Не приймай сьогодні тих пропозицій, де зводить тебе компанія. Якщо ти попав в погану компанію, вийди звідти. Погане товариство руйнує добрі звичаї, каже нам Писання. Вийди, поміняй компанію. Ти не можеш перемогти сам гріх, якщо тобі не допоможе Ісус Христос. Ти залежний став. Сьогодні тебе Бог закликає. І ніколи Він не стоїть над тобою, щоб тебе спозорити, якщо ти попав у таку сітку. Но Бог хоче, щоб ти знов був Його дитиною. Браті і сестри, я хочу сьогодні закликати вас, щоб ви стояли в проломі за молоде покоління, щоб ви стояли в проломі за свої сім'ї, що ми уділяли час поспілкуватися із нашими дітьми, із молоддю в церкві, запитали, як справи, як живеш, чим ти займаєшся, чи в тебе є бажання служити Богу. Тому що декілька питань, які я перечитував, віддавав відповідь, чи вплине на моє життя, якщо я ніколи не буду читати Біблії? Чи Бог мене покарає, якщо в мене немає часу читати Біблії? Брати і сестри, це означає, що в нас є багато праці. Амінь. Нам треба сьогодні підняти голос молитви до неба, браття і сестри. Якщо вже хтось пішов конкретно за стан, вийшов з Божої території, я скажу, там жертва Христа не діє. Там кров Ісуса Христа не діє, там гріх буде владу мати над тобою. І казав свого часу Бог до перших людей, біля дверей серця лежить гріх, но ти пануй над ним.
Але Каїн не опанував. Браття, сестри, я хочу сказати, гріх має силу. Люди думають, що я просто попробую. Я просто там десь зачеплюся, нічого страшного немає. Це було в компанії, ми повеселилися. Гріх має силу, і він тебе вхопить, і він ужалить тебе жалом смерті. І ти не вирвешся, якщо не вирве тебе рука Господня звідти. Дорогі браті і сестри, тому сьогодні почуй, що каже Бог. Жертва Христа промовляє в цьому зібранні. Алілуя! Рани Його сьогодні мають силу вздоровити покалічене серце, зруйноване життя, поламану сім'ю, де доходить до розвода. Жертва Христа сильна знову її зцілити. Дорогі друзі, але Іван пише, каже, зверни увагу, що Він є ублагання за наші гріхи, і знай, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха нема. Христос сказав, ось іде князь цього світу, але в мені він не має нічого. Браття, сестри, спустився з неба, я так скажу, на землю, зійшов Син Божий, абсолютно святий, щоби звільнити в нас від тої залежності. Чим сьогодні зацікавив тебе світ? Я питаю не раз людей, які заігрують з гріхом. Чим зацікавив тебе ота проблема, чи та зділка, чи інша справа, та, яка робиться в темноті, не в світлі? І немає відповіді всіх людей. Я сьогодні кажу, що Бог є дуже милостивий, і Бог великою любов'ю говорить до нас, браття, сестри. Тому нехай це слово, яке коротке я сьогодні говорю, дорогий друже, воно розчиниться вірою в твоєму серці, щоб ти знав, ти не досягнеш цілі, тобто небес, якщо ти будеш заігрувати з гріхом. Ти зробиш роковий промах абсолютно можливо на все життя, якщо ти будеш свавільно робити гріх. Так каже Слово Господнє, ти промахнувся. І ворог візьме тебе в свої руки, і ти будеш в загибелі назавжди. Друзі, інша справа, я говорю, сьогодні любов'ю своєю говорить до нас Господь. Можливо, вже багато яких думок в тебе в розумі появилося. Іди до Ісуса Христа. Не спозорить Бог, не висміє тебе Бог перед церквою чи, можливо, перед друзями, але Він приложить руку свою на тебе і вздоровить твоє покалічене серце, і ти будеш знову жити для слави Його. Алілуя! Тому нехай не мовкає молитва священники сімей, батьки. Це ваше право і ваша влада. Не мама виховує дітей 100% вдома. Батько відповідальний за сім'ю. Він голова сім'ї, він священник у домі. Він має відповідати, чи молиться його сім'я, чи ні. Він має відповідати, чи цей тиждень читала сім'я разом Біблію, чи ні. Бог спитає з нас. Ми, священники в домі нашому, браття, сестри, і жертва Христа, вона сьогодні промовляє. Нехай вас всіх благословить Господь, і нехай дасть мудрості і дасть сили, щоб ми сильно і сильно піднімали голос молитви до неба до Ісуса Христа і в проломі не відступали, і будете бачити перемогу. Коли Бог за нас, то хто проти нас? Алілуя! Коли Він Сина свого не пожалів, то каже Павло, як не дав з ним всього? Він все дає сьогодні. Бери, користуйся, і нехай прославиться Бог. Йому подяка за все. Амінь.